Одного разу, коли проповідував апостол Павло, там стався такий інцидент, случай. Один чоловік слухав проповідь і заснув і випав. Знаєте, десь довго був. Я не апостол Павло, я так довго не буду проповідувати, але декілька хвилин вашої уваги. Ви знаєте, ми сьогодні говоримо про єдність, про те, що, що нас об'єднує. Є таких чотири речі, один простенький текст із Слова Господнього, я хотів би перерахувати і сказати, знаєте, що собі бажаю і вам. Щоб в нашому житті вони, ці чотири речі, вони проявлялися, і щоб вони були. Текст Слова Господнього – це книга Старого Заповіту, книга Буття. Я вірю в те, що ви читаєте Слово Боже, ви знаєте цей текст, але я повторююсь, один із текстів двадцять шостої глави, дванадцятого вірша. Один такий чоловік був простий, як ми, трудяга, робили, працював на землі. І тут написано: «І посіяв Ісаак у землі тій, і зібрав того року стократно, і Господь поблагословив був його. І збагатів оцей чоловік, і багатів усе більше, аж поки не став сильно багатий. І була у нього отара овець та кіз, і череда товару, і багато рабів, і заздрили йому филистимляни. І всі криниці, що їх повикопували раби батька його, за днів батька його Авраама, филистимляни позакидали і понаповнювали їх землею. І сказав Авімелех Ісаакові: «Йди від нас, бо зробився ти значно сильніший за нас». І пішов Ісаак звідти, і в долині Герару розтаборився та й осів там. І знову Ісаак повикопував криниці на воду, що їх повикопували були за днів батька його Авраама, а позакидали були їх филистимляни по Авраамовій смерті. І він назвав їм імення, як імення, що батько його був їм назвав. І копали Ісаакові раби в долині, і знайшли там криницю е, живої води. І сварилися пастухи герарські з пастухами Ісааковим, кажучи, це наша вода. І він назвав ім'я для тієї криниці Есек, бо сварилися з ним. І викопали вони іншу криницю, і сварилися також за неї. І він назвав для неї ім'я Ситна. І він пересунувся звідти і викопав іншу криницю. І не сварились за неї, і він назвав для неї ім'я Реховот. І сказав: тепер нам поширив Господь, і в краю ми розмножимося. Даний текст Слова Господнього в контексті говорить про історію, про таку людину, як Ісаака, який був трудяг, як я вже говорив. Ви знаєте, він працював. Але я хотів би перекласти таку, знаєте, алегорію в площину нашого життя. Щоб ми подумали, ви знаєте, Ісаака Бог чудово благословив стократно.
Задумаємось в своє життя і прожитий прошлий рік. Я не беру стільки нам років, але просто за рік. Ви скажіть, хіба не стократно Бог нас благословляв? Скільки Він нам милості давав, стільки Він усьому нам, нам робив. Він нас благословив. Знаєте, є люди, які завидують. І часом десь різні погляди є. І е, в даному тексті і Слово Господнього ми бачимо, що ті люди сильно заздрили, кажуть, ти, ти сильний від нас, ти сильно розбагатів. Ви знаєте, я не говорю про матеріальне. Я не говорю про, знаєте, про те, щоб заздрив, а я говорю про те, що таке є на сьогодні багато людей десь щось не знаходять общого і розділяють. Ви знаєте, цей чоловік, він був послушний. Так, я піду. Але не на це я хотів би звернути увагу, вашу і свою. Знаєте, другий паралельний текст це Слово Господнє, який я хотів читати, але брат, який проповідував тут Олександр, він згадував той текст про ще одну керницю, яка згадана в Новому Заповіті. Ви пам'ятаєте? Коли Христос сів попити води. І коли він там сів попити води, він сказав, аби, каже до самарянки, знала ти дар Божий, і хто говорить тобі, то ти сама в нього попросила. І він дав би води живої. Дорогі друзі, сьогодні у нас два паралельних місця і говорять про одне, про живу воду. Це перше, що я хотів би побажати особливо для себе і для кожного з нас. Якщо ми будемо пити з керниці живої води, ви знаєте, вона об'єднувати нас буде. Керниця живої води – це є Слово Боже. Тому <clears throat> хай Бог благословить кожного тут присутнього, щоб ми пили з цієї керниці Божої живої води. Там є благословіння, там є об'єднання. І ви знаєте, я собі дозволив би, ну так, просто трошки пороздумати і провести таку е, невеличку алегорію. І тут три кернички ми прочитали. І батько, хто їх повикопував, звався Авраам. І ви знаєте, Авраам був муж віри. І я хотів би собі так умовно сказати, коли ми відкопали оцю керничку віри в своєму житті, віри в Бога, це об'єднує людей. Знаєте, багато сьогодні людей не мають об'єднувати, але хай Бог благословить, щоб ми викопували цю керничку. Ви знаєте, я хотів би зауважити, в яких обставинах життя люди жили Ісаакові і ті раби копали. Вони не так, як у нас в Ружині, тут земля тверда, чорнозем там чи глина. Я собі уявляю, там камінна піщана земля.
І ви знаєте, у цій камінній піщаній землі потрібно викопати керницю. Я думаю, кожному із нас доводилося щось копати у піску. Копаєш, воно раз і осипається. І осипається. Дорогі друзі, воно похоже до нашого життя. В нашому житті ми часом копаємо керничку цієї віри. Знаєте, а филистимляни лукаві, знаєте, цей пісочок раз. Але ті раби, написано, вони докопалися до живої води. Все-таки докопалися. Я хотів би, щоб ми були в числі тих рабів, які докопалися. Не тільки пробували викопати ту керничку, але докопалися до живої води. То є буде наше благословіння, то буде мир, злагода, все найкраще, що може бути. Тому хай Господь благословить. Перше, взагалі викопати, пити із істочника живої води, тобто Слово Господнього, перша керничка віри. Тут написано друга керничка. Як її можна було б назвати? Ви знаєте, я б її хотів би, з вашого дозволу, назвати керничка надії, підказує мені. Керничка надії. Ви знаєте, чудово, коли людина має надію на Господа. Хай Бог благословить. Її нелегко копати. Ви знаєте, цей пісок сипеться, ці камінці падають. Ви знаєте, але ми повинні її копати. Ми її повинні вибирати, копати і докопуватися. І останнє – це керничка любові. Ви знаєте, я б її назвав би, щоб ми копали цю керничку. Як нелегко сьогодні в нашому суспільстві, в житті і мало людей, ви знаєте, її копають. Нелегко, але її треба копати. Взагалі, щоб викопати керницю, я не знаю, чи ви стикалися з цим чи ні, потрібно перш визначити місце. І в одній родині теж прийшли люди, які мали викопати керницю, і кажуть, ви знаєте, ось на цьому місці буде вода, бо не наскрізь є вода. Я їжджу в Немиринці, в'їжджаючи в гарне село, замітив одну таку річ. Я довгий час їжджу туди, замітив, там нема керниці. Кажу, чого? А тут води каже, нема ніде. Хто все каже, перекопали, нема. Не можуть її знайти. Знаєте, в одному подвір'ї визначили, там ріс гарний кущ смородини. Та подожди, ну як це? Воно і на здоров'я, і плоди приносить, і коли цвіте, дуже красиве, і ти кажеш його викопати. Ну що важливіше?
Мати воду чи мати кущ смородини? Знаєте, в людському житті ми повинні чимось пожертвувати. Ви знаєте, щоб копати ці кернички, ми повинні щось уступати. Воно вроді нам приємне, нам потрібне, необхідне, воно радує наші очі, все, але нам його треба залишити. Але ось це головне, щоб ми могли викопати в цих три кернички, щоб була жива вода для нас. Це керничка віри, керничка надії, любові. Ви знаєте, ще один приклад, я буду закінчувати. Один є один чудовий чоловік, меценат, хотів зробити дітям щось приємне. І ви знаєте, дітям не просто в котрих були батьки, а дітям-сиротам. Один меценат зробив гарний такий, знаєте, стіл, положив дуже різноманітних, дуже багато ігрушок. І каже дітям, ви знаєте що? Ви маєте сьогодні повне право вибору. Ось, каже, що на вас дивиться, що ви хочете, ви можете підійти і взяти. І знаєте, один хлопчик, можна я? Будь ласка. Він приходить, каже, бери, що ти тут побачиш? Він, знаєте, один прибіг, побачив такий, знаєте, вибір, в нього в дитинстві такого не було. Побачив великого ведмедя. Він прийшов, обняв цього ведмедя до себе, каже, я ціную твоїм вибором, він твій, можеш йти. І знаєте, другий хлопчик вже шустріший. Він побачив, що нічого, що можна просто взяти. Бере коробку і згрібає з тієї полки все у цю коробку. Він приємно притягнув до цього мецената, каже, можна оце? Можна, каже, я ціную твоїм вибором, ти маєш право це брати. І знаєте, приходить третій хлопчик, можна я зроблю вибір? Приходить до нього і падає на коліно, обнімає ноги, каже, я хочу мати батька, щоб ви моїм стали батьком. До чого цей приклад? Це є алегорія до людського життя. Одні вибирають, ось в мене професія, мені більш нічого не треба. Мені не треба ні кернички, ні віри, ні надії, ні любові, нічого не треба. Ось в мене мені оце так. Знаєте, в народі, в людях дуже така є чудова поговірка. Має людина народити сина, посадити дерево, збудувати дім. І це все і план життя. Дорогі друзі, не так. Не так. То не повноцінне життя. Потрібно щось вибрати. Інші беруть з цього життя все. Чи воно потрібно, чи воно не потрібно, як той хлопець. Знаєте, а інші вибирають цю керничку живої води, тобто Бога, вибирають батька. Я дякую, що ви в своєму житті робите цей вибір, вибираєте. Ми не є сиротами, у нас є Господь, є той, хто вгорі, є той, який благословляє, є той, який керує. І як ви думаєте, щоб пороздумувати над цим прикладом, хто отримав з цих трьох дітей найбільше?
Останнє. Той, хто вибрав батька. Тому хай Бог благословить, що ви вибрали батька. Написано, апостол Павло в Євангелії, я вибачаюсь, забув, Коринтян, до Коринтян, першому посланні до Коринтян тринадцять тринадцять. А тепер залишаються оці три. Віра, надія, любов. А любов з них більше. Хай Бог благословить. Оця любов, яка з них більше, вона об'єднує, вона дарує. Ви знаєте, її не видно, часом кажуть люди. Ви скажіть, ви вийдемо зараз на вулицю, ви мороз бачите? Відчуваєте. Дорогі друзі, так само любов. Хай Бог благословить, щоб ми могли відчувати цю любов один до одного. Знаєте, вона має якісь властивості. Ми можемо побачити, ну, сніг, значить є мороз. Блистить, рипить під ногами, є мороз. Так само є властивості любові, є прояви любові. Ви вже чули, як брати говорили, коли ми десь зустрінемось на вулиці, вже ми не просто так, як люди прохожі, а ми вже будемо мати ці властивості. Хай Бог благословить, щоб ми проявляли. Любов з них більша. Амінь. Хай Бог благословить.